Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Це мій третій влог про Італію. Ми вже відвідали Колізей, Фонтан Треві, Ватикан. Це все можете подивитися у попередніх відео. Сьогодні покажу дуже класний заклад біля Ватикану, а також відвідаємо іспанські сходи. І це буде на заході, бо це ідеальний час для відвідування цього місця. А ще буде дуже багато про їжу. Тому приємного перегляду. Поїхали! Так, ми прийшли на обід в якийсь заклад їсти італійську пасту.
Італійські заклади славляться своєю вишуканою кухнею та гостинністю. Ресторани пропонують багатий вибір італійських страв, включаючи пасту, піцу, різотто, м'ясні та рибні страви.
Атмосфера з Поставлю відмітку цього закладу.
Атмосфера затишна та сучасна, з великою кількістю декору.
Це для тих, хто не хоче їсти на корточках, про той завідухи, що всі рекламують. Від того закладу пройти буквально 3 хвилини. І ось за 9 євро отримуєте смачну пасту, смачну лазанью і сидите під вентилятором, а не на корточках. Ну що, друзі, пробуємо італійську карбонару.
Salve signori!
Карбонара смачна, по принципу італійських страв, така, знаєте, аль денте. І зараз у нас ще є ось така лазанья. Лазанью я дуже люблю. Це прям дуже смачно.
Вартість обіду на двох в середньому 25-30 євро. Це дві основні страви та два напої. Також у більшості закладів є літні тераси, і можна насолодитися смачним обідом на свіжому повітрі.
Ми були б не ми, аби навіть в Римі не зайшли погуляти десь по магазинам, зайшли в якийсь спортивний магазин, тут взуття, зараз покажу моделі, дуже класні, на Кіпрі таких немає. Ось оці ванси сподобалися. Ну, в такому кольорі я бачила. Дивіться, яка колекція кепочок. Стильна бершка в Римі. Просто зроблено максимально стильно. Так? А це я.
Як можна пройти повз? Просто я перерила ось там всі браслети, взяли відкривачку, браслет і ще магнітів куча. О, та ви що? Ми вже встигли відпочити після прогулянки по Ватикану, по площі Петра. Находили сьогодні дуже багато, хоча і в одну, і в іншу сторону їхала на метро, але все одно маршрут пройдений дуже великий, 10 кілометрів. Це для нас дуже багато. Тому відпочили, зарядили телефони і вирушаємо кудись вечеряти. І хочемо сьогодні дійти до іспанських сходів. Відмітила цю точку, кажуть, що вона обов'язкова для відвідування. Ну і походимо, подивимося, що там поруч є. Також пошукаємо якісь заклади, бо ті, що ми відмічали, вони щось виявилися взагалі нам не по дорозі, бо маршрут міняється просто кожну годину. Ми направляємося в сторону іспанських сходів. Трафік шалений, це будній день. І я розумію, що окрім великої кількості туристів, тут ще люди, які йдуть з роботи. Ну, коротше, страшне, що твориться на вулиці. І це 7 година вечора.
Майже на кожному кроці в Римі є магазини зі шкіряними виробами. Італія славиться своєю високою якості шкіри та ручною роботою. Також вироби відомі своєю стильністю і завжди виглядають актуально. Іспанські сходи розташовані в історичному центрі Риму. Складаються з 135 сходів і розглядаються як один з найелегантніших прикладів барокової архітектури. З вершини сходів відкривається чудовий вид на площу Іспанії.
Ми на іспанських сходах. Дуже багато відео бачила, що тут не можна сидіти, що тут ганяють. Можливо, вдень так, але ввечері, як бачите, всі сидять, вулична музика, всі гуляють, фотографуються. Коротше, так кайфово, не можу просто передати словами.
Іспанські сходи завжди були популярним місцем для місцевих жителів та туристів. Вони часто служать місцем для відпочинку та зустрічей.
З самих сходів не зганяють, але зганяють з цих парапетів. Тільки що до хлопця підійшла поліцейська і сказала, що тут сидіти не можна, а на сходах, будь ласка.
Так як на обід була паста, то на вечір, звичайно, що вибрали піцерію. З вулиці нас прям дуже зазивали в цей заклад. Вибір впав на піцу з анчоусами, яку я буду пробувати перший раз в житті. Піца достатньо велика по розміру, тому взяли одну на двох.
На вечерю в нас знову піца. Всі заклади буду відмічати. Дуже, дуже гаряча. Пробуємо.
На смак наче з сардіною. Ну, насправді вона якась з анчоусами чи чимось таким, але реально смак сардіни. Дуже незвично, але смачно.
З особистого досвіду зрозуміла, що в який заклад не зайди, там завжди буде смачно. По цінам також суттєвої різниці немає. Порція пасти чи піци коштує в районі 10 євро. І всі страви, що я їла, були максимально ситними.
Підходить до кінця ще один день. Ми нагулялися, побачили іспанські сходи. Дуже там гарно, попали на захід сонця. Ну, все показую. Поїли смачну піцу з тунцем. Взагалі не розумію, як це описати. Дивний смак, але було реально смачно. Йдемо додому. Незважаючи на те, що вже пізній вечір, людей все одно багато, всі гуляють. І так прям тепло на душі, знаєте?
В наступному відео покажу ідеальний час для відвідування фонтану Треві. Також покажу пантеон і ще багато чого цікавого. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!